триста вісімдесят п'ять гривень за модний красивий комбінезон джинсовий від бренду Esmara. В лоті буде представлено чотири комбінезони, ціна лоту лише тисяча п'ятсот сорок гривень. Е, Буде йти в такому сірому кольорі красивому. Е, Також буде е, комбінезон такого яскравого синього кольору. Е, Буде темно-синій, ось такого плану комбінезон. І буде трошки світліший, ось такий світло-синій. Е, Всі комбінезони йдуть на му- дуже модних е, кнопках по боках. Спереді карманчик, ззаді в комбінезонів теж карманчики. Е, Дуже плотна тканина, класна. І на таких комбінезони йдуть в красивих модних шлейках. І будуть представлені вони в розмірах: тридцять шостий два комбінезони, е, сорок четвертий один і сорок шостий один. Для замовлення таких красивих, гарних комбінезонів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.